Групові консультації, спілкування з побратимами, заняття, екскурсії та реабілітація – усе це проводять для ветеранів та ветеранок за програмою проєкту «Повертаю себе собі» громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових Ужгород». Один заїзд триває сім днів для кожної групи. Упродовж цього часу двадцять учасників живуть та оздоровлюються в санаторії у Хустському районі.
Процедури, які ми зараз приймаємо, у мене зараз йде, ну, на шийний відділ хребта. Це дуже класно. Жорстоко, звісно, боляче, але воно полезно, і я думаю, що попередньо, ну, пізніше воно буде ефективніше, тобто знімуться болі, зніметься той набряк, який є, солі.
Мені дуже сподобалася первинна ванна. От тот, тот же самий масажер, ну, на всю спину і на ноги, на коліна. У мене якраз є солі шийні, що воно зминає шийні солі. Я мінометчик, я заряджаючий, я носив міну, закидав у міномет. Е, воно вплинуло на е, поперек і повністю на спину, і дає на локті, що є невеличкий ревматизм.
Упродовж тижня з ветеранами також працюють юрист, психологиня та арт-терапевтка. А на групових заняттях учасники проєкту ліплять різні фігури з пластиліну, грають на музичних інструментах та співають.
Дуже важливо, що ми це робимо в групі, так, і завдяки такій спільній творчій діяльності формується ще й це відчуття більшої довіри, відкритості, що я можу поділитися, що я в колі однодумців, що я в колі побратимів, і я можу бути таким, як я є, я можу відкриватися і ще й можу займатися творчістю. Ну, що стосується наших занять, то це більше музикувати, імпровізувати. І ну, це дуже, ну, вартує того.
В цьому проєкті ми ставимо для себе такі завдання трохи підтопити кригу, яка сталася у зв'язку з війною, і навести місточки між суспільством і військовими нашими захисниками, щоб трохи суспільство повернулось до них і подивилось у очі без страху, і вони могли прийняти, ну, ці, цю вдячність, цю підтримку, яка, яку може давати соціум їм.
Взагалі сподобалося все.
Відношення, розуміння, відкрилося друге дихання. Відпочинок був як і внутрішній, так і зовнішній. Це
Для себе що ви взяли?
великий-великий досвід. Як можна крізь всі негаразди йти далі, як можна крізь всі негаразди радіти, як можна крізь всі негаразди допомагати інших з другої сторони.
Також посеред тижня для ветеранів проводять екскурсії на місцеві оленячу ферму, контактний зоопарк, сироварню та комплекс термальних басейнів. Участь у проєкті «Повертаю себе собі» для ветеранів безкоштовна.
Цей проект ми реалізуємо в рамках програми реінтеграції ветеранів від ай рекс і за фінансової підтримки уряду Сполучених Штатів. Та він уже закінчується в кінці жовтня, ми вже е, фін... виходимо в фінал цього проекту. В рамках роботи в нашому проекті ми заручилися підтримкою ветеранського простору «Вдома». І саме віддали ветеранам частину набору ветеранів. Тобто я вважаю, що ми зробили правильно, оскільки і через координатора ветера-, координатора ветеранів у нас є така посада, ми залучали ветеранів. Тобто вони найкраще знають, кому потрібні такі процедури, кому потрібна реабілітація, кому потрібна психологічна, юридична підтримка.
Упродовж чотирьох тижнів до проєкту долучилися вісімдесят ветеранів.